Нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Але я переконаний, всі українці сьогодні єдині, як ніколи.
І представтесь, будь ласка, для титрів.
Архімандрит Віктор Беть, ректор Карпатського університету імені Августина Волошина і Української богословської академії в Ужгороді.
Дякуємо вам.
Спаси Господи.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Мы все спешим за чудесами, но нет чудесней ничего, чем та земля под небесами, где крыша дома твоего, где крыша дома твоего. И если вдруг тебе взгрустнётся, то грусть не значит ничего, когда ты знаешь, что под солнцем есть крыша дома твоего, есть крыша дома твоего. Вмиг огорчения любые исчезнут все до одного. Лишь вспомнишь звёзды голубые над крышей дома своего, над крышей дома своего.
Мир полон радости и счастья, но край родной милей всего. И так прекрасно возвращаться под крышу дома своего, под крышу дома своего.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Путін! Путін! Путін!
Шановна українська громада, прийміть вітання від лемків Львівщини в цей святковий день, День Соборності, який ми вже 96 років святкуємо. Но цього року він особливий. Оця подія, цей наш східний сусід, отой, не хочу тими словами називати при такій шановній громаді, Путін, який об'єднав нас разом, тому що Україна після Майдану Гідності у нас народилася нова українська нація. Сьогодні, рівно рік назад, почався відлік жертв Небесної Сотні, і одним із перших були в тому числі і лемки, які 70 років тому назад по команді цього режиму, який був, Підвернулися тій депортації, нас вигнали з тих вічних українських земель, і до сих пір перед нами навіть ніхто не вибачився, що нас так брутально перегнали з Лемківщини. Часть Лемківщини є і тут, на Закарпатті. І нам хочеться сьогодні побажати всім нам тої єдності. Ми показали, що ми є українці, що ми робимо державу. І як би влада не хотіла, ми поламаємо цю систему. Слава Україні!
Представниця Всеукраїнського об'єднання «Свободи» пані Ірина Гармасі. Підготуватися Василю Мулесі.
Шановна громадо, дорогі мої рідні українці, дорогі сучасники, молоде покоління і старше. Сьогодні ми маємо День Соборності, і саме сьогодні, коли ворог віроломно топче нашу землю, нам треба згадати, як проголошувалася соборність, як тяжко наші попередники її проголошували і як легко ми її втратили. І що ж відбувалося після того, коли втратила державність Українська Народна Республіка? А я нагадаю вам, для того, щоб ми сьогодні цінували, кожний крок робили в ім'я України. Радянська Україна русифікувалася більшовиками, бо українці опинилися у складі чотирьох окупаційних держав. На теренах Західної України Польща проводила пацифікацію. Румунські правителі Буковини та Бесарабії відверто не визнавали права на існування української нації, а на Закарпатті в дещо замаскованій формі відбувалася чехізація. Знищували український народ окупаційні режими. Будьмо пильні сьогодні, коли ми загроза нашій соборності, і ми маємо розуміти, наскільки ми маємо бути сильні, не показувати, що ми один від одного кращі, а що ми сильніші один від одного в обороні соборної України. І сьогодні, коли голос великого українського письменника Василя Гренджі-Донського нагадує нам з небес про дух соборності своїм гімном Небесної Сотні, а це його поезія «Пливе кача по Тисині», це нам, закарпатцям, нагадування ще раз про той великий соборний український час, міжвоєнний період, якому присвятив він усе своє свідоме життя. Я знайшла в архівах унікальні його рядки, які він друкував у українському журналі «Наша земля». Чим ми є?
Ми не ганьбимося, знаєте, ось чиї ми сини. Ми українцями звемося, а не руснацькі русини. Рвіть, топчіть, сепаратизуйте, на наш шлях кидайте колод, у кулак смійтесь і глузуйте. Прийде час, встане мій народ. Встав український народ. Відбулася революція. Слава Україні! Утверджуємо її націю!
Але сьогодні ми відзначаємо акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Республіки із Закарпаття. Символічно в 12-й годині на Софійській площі 1919 року стояли такі молоді національні патріоти, які потім пішли в бій, які гинули, які вмирали, але які нічого за це не чекали і які не хотіли, або які ще хотіли дуже добре жити і довго жити, але вони мусили гинути за нашу Україну. Я сьогодні більше впевнений, що закарпатці сьогодні готові віддати сильну і гідну відсіч тому сепаратизму, про це ще сьогодні ніхто не говорив, який сьогодні закладений тут, на нашій срібній землі. Щурі Путіна, наголошую, щурі Пултера засіли сьогодні у владних кабінетах. Звідти ми їх іще не викинули. Вони сидять у владі, в органах, правоохоронних органах. Ми їх поіменно ще не вони притаїлися. Вони вичікують, вони знають. Сьогодні в Перечині ми проводили не менш грандіозну акцію. Було більше навіть людей, ніж тут, але коли ми проходили, нам керували ліво і ліво, і от ідуть. І коли ми зупинилися, кажуть, тобі зараз буде оперкотом. Я сьогодні звертаюся до українських національних патріотів. Сьогодні потрібно цих щурів виявляти, оцих посібників Гецка, оцих посібників інших панів Н, К і Сидорів, і інших нещасників, які сьогодні бачать себе в єдиному руському пространстві, а ми його вже трошки підірвали, тому що Українська національна церква, Український патріархат уже заявив гідно, що він за соборну єдину українську націю і державу. Нам сьогодні потрібно виховувати патріотів, йти до кожного, розмовляти, готуватися до того, що, можливо, виникне нестандартна ситуація і в Закарпатті. Але ми повинні бути до цього готові і дати цьому гідну відсіч. Всеукраїнське товариство «Лемківщина» – це невід'ємна частина українського етносу, української нації. Разом з бойками лемки і гуцули боронять сьогодні державу нашу на Сході, боронять її тут у Закарпатті, в кожному селі, у кожному містечку. Ми маємо про це пам'ятати. Ми маємо бути як ніколи єдині, гідні, сильні, освічені, розумні.
Але ми маємо ніяк і ніколи не йти на совість, ми свою продати не маємо права. Ми маємо сьогодні знати своїх ворогів, ми маємо їм говорити про це в обличчя, ми маємо говорити їм про те, що вони повинні піти. І люстрація нарешті повинна початися не на папері, не на словах, а на ділі. Вони мають зараз усі самі написати заяви на звільнення. Тому що я закликаю сьогодні і «Свободу», і «Правий сектор», і «Батьківщину», і «Рух», усі демократичні сили виявляти оцих негідників і заставляти їх писати заяви на звільнення. І поки ми цього не зробимо, доти вони будуть, оці компрадорці, з нами, над нами потішатися і казати: ми вам дали прапор, ви там гавкайте, ви говоріть, а ми будемо брати національний бюджет, транжирити ваші гроші, ваші пенсії, вашу економіку, нашу економіку, і ми будемо добре жити, а ви будете добре гавкати. І будете, я закінчуючи це цим поганим словом, але спонукаю всіх нас до того, щоб ми були сьогодні українським народом і українською владою. Слава нам, слава Україні, слава соборності, слава усім українцям, які сьогодні за Україну. Честь понад усе. Дякую.
Я хотів би висловити свою думку про найбільшу проблему нашого суспільства. Ми є сильна, волелюбна нація, але ми сліпо довіряємо ЗМІ. І це не наша провина. Нас змусили. Вибачте за, можливо, безглузде порівняння, але голодна собака не думає про захист території, вона думає про шматок хліба. Засоби масової інформації. Поговоримо про телебачення. Чому ми не аналізуємо почуте? Чому ми забуваємо? Чи пам'ятаєте ви, що було сказано нашими політиками восени, влітку, весною, минулої зими? А що було зроблено? Нас кормили нездійсненними обіцянками. Потік відфільтрованої інформації. Для чого? Для того, щоб вона відкладалася в голові, а на її базі будувалася особиста думка, яка буде саме такою, якою її хотіли побачити. Хто хотів побачити? Ми живемо в 21 столітті, у цю інформаційну еру, коли кожен із нас має доступ до будь-якої інформації. Навіщо слухати відфільтроване зацікавленими можновладцями, якщо можна відфільтрувати самостійно? Читайте, цікавтесь, аналізуйте. Є багато різних джерел. Порівнюйте, перевіряйте достовірність та не піддавайтесь емоціям. Адже розумна та думаюча нація може створити сильну європейську державу. Дякую за увагу. Всіх із святом!
Зараз за Традицією надамо слово духовним отцям, святим отцям для молитви за Україну.
Всемогучий Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом всієї землі, споглянь милосердно і на наш український нарід, і на нашу державу, та на всі народи і держави світу, що з повною надією припадають до Тебе, як до свого найліпшого Отця і премудрого Царя. Ми, діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі хочемо приймати та з любов'ю відноситися до всіх, кого Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті. Тому з любові до Тебе та народу нашої української держави, Боже наш, благаємо Тебе. Прости нам всі провини, виправи всі злі нахили та скріпи всі добрі <clears throat> старання та зусилля. Подай нам своє благословення для спасительних потреб нашої соборної української держави, оборони її перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів, зішли на неї та на весь наш народ своє милосердя. Благаємо Тебе, наш Боже, про особливу опіку і поміч для нашої держави та народу, щоб серед усіх переживань і спокус з боку ворогів, диявола та його слуг, всі ми змогли зберегти небесне світло віри і довір'я на Тебе та у добрі перемагати витривало усякі труднощі і завжди належати до Твого благословенного царства тут на цім світі і в небесній батьківщині. Дай нам ласку, щоб ми всі до одного, злучені єдністю віри і союзом любові під Твоїм проводом і проводом Святої Вселенської Церкви ішли завжди дорогами правди і справедливості, любові та спасіння. У поколіннях пошли нашій вітчизні святих та великих людей, що прикладом і словом були його мудрими провідниками у всіх справах народного життя.
Нинішнім провідникам нашої держави та народу дай світло Твоєї премудрості з неба. Заопікуйся нашою молоддю, щоб не втратила ласки святого хрещення, щоб одержувала добре християнське виховання в родинах та школах і виростала в добрих синів і дочок свого народу. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразковими і ревними християнами, а матері відзначалися мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохоти багатьох з нашого народу до святості та небайдужості геройських жертв та справ церкви батьківщині. Просвіти всіх нас, нахили всі наші серця до якнайліпшого пізнання і цінування життя в Євангелії та в Твоїй святій церкві, щоб, визнаючи віру Христову, почували себе щасливими, стояли в ній непохитно, хоч би треба було віддати своє життя ради неї та ближніх, щоб все було по Твоїй святій волі. Благослови процвітання та все дочасне майно нашої держави, дай нам всім добру волю, щоб змогти свобідно розвивати свої природні Тобою дані сили. Обдаруй нас справедливою, незіпсуваною просвітою, благослови всю нашу працю на всіх напрямках розвитку науки, мистецтва і добробуту, благослови всіх і все, щоб ми, живучи мирно та щасливо, могли Тобі служити та в кінці одержали вічну небесну батьківщину. Тепер же, як Твої діти, взиваємо до Тебе.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і На землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Пресвятая Богородице, пречиста і преблагословенна Мати і Царице України, святий Йосифе, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле, блаженний священномученику Теодоре і всі святі та покровителі українського народу, опікуйтеся завжди нашою соборною державою та її народом, щоб він став народом святим, щоб сповнив своє післаництво, щоб навернув всіх з боку сходу до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був поміччю і потіхою для всей церкви, та щоб приносив вічному цареві безперестанну славу, честь і поклін на віки віків.
Амінь.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, щедротами і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Свято вас, слава Ісусу Христу!
За святу єдину соборну українську самостійну незалежну державу до Господа помолимось. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна, чоловіколюбності, недослідума безодня, до Твоєї величності припадаючи страхом і трепетом раби недостойні, подяку Твоє милосердя за Твої благодіяння, що були на рабах Твоїх, нині смиренно приносимо, як Господа, Владику і благодійника славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо, Твого безмірного і немовного милосердя смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостиво сповнив їх, і подальшу всіх вірних Твоїх рабів, що з любов'ю до Тебе і ближніх, і усі доброчинства живуть, одержали сподоби Богом бережену, боголюбиву матір нашу Україну, благочестивий український нарід наш і христолюбиве військо його, визволяючи від усяких злих підступів, мир і спокій даруй, і тобі з безначальним Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, в єдиному єстві славу Богу завжди подяку приносити, славословити і оспівати сподоби. Слава тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Христос хрещається! Слава Україні! Дорогі браття і сестри, щиросердечно вітаю всіх нас з Днем єдності і соборності нашої святої України. Як ми співаємо в нашому національному гімні: «Станем, браття, в бій кровавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому». І воістину, дорогі мої, Україна єдина, як вона була єдина в далекому 1919 році, коли на Софіївській площі була злука, тобто з'єднання, соборування в єдину державу Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки. В цей час відбулися багатотисячні мітинги в місті Хуст, а також, дорогі мої, феномен історії наша Гуцульська Українська Республіка, яка також була в єдності, в злуці в цей знаменитий день, день 22 січня 1919 року. Дорогі мої, минулий День Соборності я зустрічав на барикадах біля стадіону імені Лобановського. І біля колонади з одної сторони стояли беркутівці, верніше шакали, а з другої сторони хлопці готовили для них коктейлі Грушевського чи коктейлі Молотова. Сьогодні, дорогі мої, ми споминаємо цей перший день, коли пролилася українська кров за нашу українську соборну самостійну державу. Дорогі мої, я був на передовій під Горлівкою і бачив високий дух наших воїнів, незломність нашого христолюбивого воїнства. І з такою нацією, дорогі браття і сестри, таку націю і такий народ, як наш український, ні жодна Ворожа сила не переможе. Тим більше, дорогі мої, споконвічний наш ворог москаль. Відколи, дорогі мої? Від цього злощасного 1147 року, коли виникла Москва, і до сьогоднішнього дня ми маємо оцього лютого східно-північного ворога. Згадаймо 1167 рік, коли москалі спалили Київ гірше від татар. І таке повторювалося неодноразово, коли були вирізані Бутурин і ще п'ять міст під час повстання гетьмана Мазепи. Згадаймо, дорогі мої, 20 століття криваве, скільки української крові пролили кляті москалі. Але, дорогі мої, наша нація незламна, наша нація єдина, наша нація соборна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!